Ну що, літо закінчилось, і у многих вже виникають питання, а що там з вітаміном D? Чи потрібно його приймати? Варто? Якщо варто, то коли? І в якій дозі? Давайте розбиратися. Ну то, що вітамін D відповідає за фосфорно-кальцієвий обмін, знають всі. А то, що надлишок кальція може збільшити серцево-судинні захворювання, мабуть, знають не всі. Якщо б так було, що кальцій завжди відкладається туди, куди ми хочемо. Наприклад, в кістки для профілактики остеопорозу. Але є такі випадки, коли кальцій лягає зовсім не туди. Наприклад, є така хвороба, як кальциноз аортального клапана. Кальциноз може бути різних клапанів, але більш вразливий саме аортальний. Є навіть така назва – дегенеративний кальциноз аортального клапана. І його критичний стан може призводити до потреби протезування. Кальцій може відкладатися в коронарних судинах. Хто-то, може, вже проходив, а хто-то знає, що кардіологи час від часу направляють на таке дослідження, як індекс коронарного кальцію, для того, щоб зрозуміти, чи немає у пацієнта підвищеного ризику інфаркту. Ну, звичайно, кальцій ми можемо бачити, коли перевіряємо бляшки в сонних артеріях. З одного боку, то гарно, якщо бляшка кальцинована, але там є і свої деякі негативні сторони. Ну, а нефрологи вам взагалі нагадають про те, що в нирках можуть бути камені, і вони можуть бути на основі кальцію. Тому давайте пригадувати, що в нашому організмі, що нам дає, що є джерелом кальцію. Звичайно, їжа, але на сьогодні вчені однозначно кажуть, що кальцій з їжі не може збільшувати серцево-судинні захворювання. Далі кальцій ми отримуємо з біологічних добавок, а хтось ще й додає вітамін D. І от тут вони діють синергічно. А так як в більшості випадків такі рішення, як приймати біодобавки і приймати вітамін D, пацієнти приймають самостійно, не радяться, то тут можуть бути помилки. Тому знайте, що так, вітамін D приймати потрібно, приймати його потрібно в профілактичних дозах з жовтня по квітень. Профілактичні дози то від 800 до 2000 одиниць, то якщо ви здорова людина, не маєте ніяких хронічних захворювань, не маєте ніяких особливостей метаболізму, то ви робите так. Якщо річ йде про літню людину, у якої є фізичне обмеження, то вітамін D приймається цілий рік без якихось відкладень. І доза буде індивідуальна.
І якщо річ йде про людину з хронічними захворюваннями, наприклад, на фоні цукрового діабету, на фоні хронічних захворювань нирок, хронічної ниркової недостатності, то тут потрібно бути обережним. Тут дозу потрібно согласовувати з лікарем, і вона буде персоналізована. Тому все ж таки відноситись відповідально до того питання, як приймати біодобавки, як приймати вітамін D, заглядайте до лікаря і перепитуйте. Медицина не стоїть на місці. Кожні 5 років всі рекомендації поновлюються, щось змінюється, щось повторюється, але вам завжди є що обговорити з доктором для того, щоб бути сучасним.